Быстрее. Каком?
Что?
Оголошення здесь. Это не ваш будет?
А, оголошення.
Федосеев.
Оголошується ухвала іменем України 2 листопада 2016 року. Слідчий суддя Дніпровського районного суду міста Києва Федосєєв після дослідження знайшов, розглянувши скаргу Плотнікова Миколи Єгоровича на бездіяльність Дніпровського районного управління поліції ГУ Національної поліції міста Києва щодо невстановлення невнесення відомостей про вчинення кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань встановив. Плотніков звернувся до суду з вищезазначеною скаргою на бездіяльність Дніпровського районного управління поліції ГУ Національної поліції міста Києва, яка полягає в невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зі скарги вбачається, що 12.10.16 року Плотникову було подано заяву до Дніпровського УП ГУ МВ в місті Києві про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною статтями 367, 382 Кримінального кодексу України. Вище вказана заява переотримана Дніпровським районним управлінням поліції Національної поліції міста Києва 18.10.16 року. 20.10.16 року Плотніков звернувся до Дніпровського УП ГУ НП в місті Києві з клопотанням про надання інформації стосовно його звернення про вчинення злочину від 18.10.16 року. На теперішній час у Плотнікова відсутня будь-яка інформація стосовно його звернення про вчинення злочину від 18.10.16 року. На теперішній час 2.11.16 року Плотніков подав до суду доповнення до скарги, суть яких є аналогічною із доводами, викладеними у скарзі. Плотніков в судовому засіданні скаргу підтримав, просив її задовольнити. Представник Дніпровського УП ГУ НП в місті Києві судове засідання не з'явився. Повідомлено належним чином, причини ніяких невідомі. Вислухав в судовому засіданні заявника та дослідивши доводи, викладені у скарзі, додатки, які підтверджують надходження заяв та клопотань Плотнікова до Дніпровського УП ГУ НП в місті Києві, слідчий суддя виклав наступного. Згідно статті 214 КПК України, слідчий прокурор невідкладно пізно, не пізніше 24 годин після поданої заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Відповідно частини 1 статті 303 КПК України в судовому провадженні можуть бути оскаржена бездіяльність і слідчого, яка полягає в невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви повідомлення про кримінальне правопорушення. Відповідно частини 3 306 КПК України на розгляд скарг на рішення, дії чи бездіяльність під час досудового розслідування здійснюється з обов'язковою участю особи, яка подала скаргу, чи її захисника, представника слідчого прокурора. Рішення чи дії чи бездіяльність прокурора оскаржується. Відсутність слідчого чи прокурора не є перешкодою для розгляду скарги. Згідно частини 2 1 статті 307 КПК України, за результатами розгляду скарги на дії, рішення чи бездіяльність слідчого чи прокурора, постановиться ухвала згідно правил цього кодексу, яка, зокрема, може бути зобов'язана Бути зобов'язані вчинити певну дію. Станом на 2.11.16 року на час розгляду скарги вбачається, що порушення вимог статті 214 КПК України працівники поліції Дніпровського УП ГУНП України в місті Києві не внесли відомості, викладені в заяві Плотнікова про вчинення злочину до єдиного реєстру досудових розслідувань. На підставі викладеного слідчий суддя вважає, що скарга підлягає задоволенню. Керуючись вимогами статті 303, 307, 214 КПК України, слідчий суддя ухвалив скаргу Плотнікова Миколи Єгоровича на бездіяльність Дніпровського районного управління поліції Національної поліції міста Києва щодо внесення відомостей про вчинення кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити. Зобов'язати уповноважених осіб управління поліції Дніпровського районного головного управління Національної поліції міста Києва виконати вимоги, передбачені статтею 214 КПК України. Ухвала оскарження підлягає, підпис слідчий суддя. Судове засідання закінчено.
Девушка, вибачте, скажіть, будь ласка, коли приїхати за ухвалою?
Я вам зараз не можу.
Не можете зараз? А коли? Яким чином я узнаю?
Ну, мені треба підійти зараз до судді і спитати.
А, добре, то чекати вас, так?
Достало все это, понимаешь?